За.
Бучко. Вербенець Іван Петрович. Вербенець Іван відсутній. Юрій Річкович. За. Винар відсутній. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Відсутній. Оліярник. Пирожик відсутній. Попівняк. Пирожик відсутній. Попівняк за. Поставитюк. Поставитюк за. Проданюк відсутній. Пундяк. За. Созанська. За. Тріла за. Федорець. Кульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. За. двадцять два прийнято. двадцять два за, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність громадянці Остеній Марії Степанівні. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван Петрович. Юрій Рішарович. Винар відсутній. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. За. Кужель. Мартинович відсутня. Оліярник. Порожик відсутній. Попівняк. Поставитюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Кульмес. Чиж. За. Шаловило. Яценюк. За. двадцять два за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Сіваш Надії Іванівні. Позитивний висновок. Зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван Петрович. Юрій Вікторович за. Винар відсутній. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожик відсутній. Попівняк. Поставитюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Кульмес. Кульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. двадцять три за. двадцять три за. Проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Приймі Вірі Володимирівні. Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван Петрович.
Ульяна Степанівна. Юрій Рішинович. Винар відсутній. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Рупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожик відсутній. Попівняк. Поставитюк. Проданюк відсутній. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Фульмес. Чиж. Шалавило. Петро Степанович. За. Яценюк. За. двадцять три, напевно, так? двадцять три за, проти нуль, утрималось нуль. Може, перерву?
Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Приймі Вірі Володимирівні. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
Тоже, тоже господарство.
Бакунець Іван Петрович. Уляна Степанівна, Юрій Рішинович.
Що, Оль, що, Оль?
Що то сільське господарство?
Чекай, господарство і там все там не голосує.
Винар. Винар відсутній. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Рупенко. Кужель.
За.
Мартинович. Оліярник. Оліярник. Пирожик відсутній. Попівняк. Поставитюк. Володимир Васильович. Проданюк відсутній. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Фульмес. Чиж. Шалавило. Яценюк. двадцять три. двадцять три за, проти нуль, утрималось нуль. Оголосимо перерву.
Я потім вже нікого не позбираю.
То якщо перерву, то треба виносити на
Рішення прийнято. Шановні депутати, ще тридцять питань. Всі позитивні майже, так?
Давайте зробимо перерву.
Просто я переживаю, щоб, ну, щоб ви зібралися.
Не переживайте, нам не голод, нам ще ще женити. На що ви
Так.
У мене є пропозиція розглянути питання шість сімдесят чотири про затвердження детального плану, щоб людей не пустили. І зробити перерву до понеділка.
Ні, я не можу в понеділок аж ніяк.
Зробити перерву до понеділка і заодно розглянути питання на комісії законності, яке я вніс в порядок денний.
Ну, шановні депутати, ну, не будемо, давайте е, це. Є пропозиція депутата про перерву.
Але не до понеділка, може на три.
Ви не зберете завтра.
Та, то або до кінця, або...
Або працюємо, або виносимо.
А працюємо.
Шановні депутати, давайте працюємо, будь ласка.
Давай працюємо.
Ще півгодини.
Цілий серпень люди не працювали, люди мають
Давайте Це.
Вже є регламент.
Люди чекають, шановні депутати. Е, Володимир Васильович, можна ще п'ять хвилин?
Продовжуємо. Продовжуємо.
Можна, дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Глоба Катерині Васильівні.
Павло Андрійович, я так поняв, що все ж таки там ту мою пропозицію, ту не проголосували. Це все ж таки ви перешкоджаєте моїй діяльності.
Аматорі.
Це є кримінальний злочин.
Та садіть мене. Я вас запитався, чи ви знімаєте, ви махнули так.
Посажу, якщо треба буде. Ви вже сидите.
Тому ми продовжуємо роботу. Е, добре, прошу ще раз вас. Чи ви знімаєте свою пропозицію про перерву?
Я не знімаю свою пропозицію.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Пустовтюка про перерву. Хто за, прошу голосувати.
Стоп! Я сказав розглянути пункт вісім сімдесят чотири і після того перерву.
Розглянути пункт, який він е, зазначив депутат, і, і перерва. Хто за? Хто за, прошу голосувати.
Зміна окремих
А, сімдесят чотири, що людей
Окремий листочок за пропозицією депутата.
Так, людей треба відпустити. Дивіться, скільки ми тримаємо.
Але дві рази не ставити, на вісім сімдесят чотири проголосувати.
Шановні депутати. Бакунець.
Проти.
Пропозиція депутата Пустовитюка.
Пропозиція була одна. Перерву зробити. Е, розглянути питання за якимось номером і сімдесят чотири і перерву зробити.
вісім
То ще двадцять хвилин.
Позиція була відпустити людей, зробити перерву.
Людей
Що ми проти людей?
Все?
Ставлю на голосування пропозиції. Хто за, голосуємо.
Бакунець.
Проти.
Бучко.
Утримався.
Вербенець Іван Петрович. Уляна Остапівна відсутня. Юрій Ріженко. За. Винар відсутній. Грабовський. Грабовський.
Утримався.
Грицан.
Де є регламент?
Данило. Данило.
Це процедурне питання, що ви голосуєте?
Дудич. Кононов. Крупенко.
Ні, ні, мова йде зараз зміни в цьому.
Проти.
Але має бути перерва, людина не може три
Дві години є в регламенті, є три години.
Дві години в регламенті.
Що ви голосуєте? Процедурне питання.
Кужель.
Дотримується регламенту.
Утримався. Мартинович.
Тільки свою електронну пошту.
Оліярник. Порожик. Оліярник за. Відсутній. Попівняк. Утримався. Постовитюк.
За!
Поданюк відсутній. Кундяк. Созанська. Проти. Кула утримався. Федорець. Фульмес. Чеш. Шаловило. Яценюк.
Утримався.
Е, є третина, оголошуємо перерву на десять хвилин. А, ні, перед тим ще питання якесь.
Мова не про перерву.
вісім сімдесят чотири. То яке? сімдесят четверте?
вісім.
Чекайте, мене оголосили.
Про затвердження детального плану території для
Оголоси її. Третина є?
Скільки? дев'ять за, три проти, одинадцять утрималось.
вісім сімдесят чотири.
Є третина.
А, то про, про затвердження детального плану території для утримання та обслуговування багатоквартирного житлового будинку, господарських будівель і споруд О С Б Б Маковея шістдесят один. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому.
Павло Андрійович,
Хто за? Прошу голосувати.
Почекай, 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 почекай. Я депутат.
питання. Павло Андрійович, ми виготовили план, детальний план, я розумію, для О С Б Б, правильно?
Прошу. Так.
Хто то контролює в міській раді? Яка земля, скільки?
Виконавчий комітет?
Конкретно в міській раді, хто за то відповідає?
Конкретно виконавчий комітет розглядає.
Голова виконавчого комітету.
Виконавчий комітет одинадцять чоловік.
І всі разом розглядають кожен детальний план.
Хто виходить на місцевість, яка є норма для будинку?
Розглядали, там був спір, вони розглянули, притерли їх.
Все нормально.
Бо не буде ні дороги, ні під'їзду.
Ставлю на голосування. Е, хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван Петрович.
За.
Вина Остапівна відсутня. Вербенець Юрій Річардович.
Хоча на мої, на мої полоса.
Іван Петрович за. Юрій Річардович за.
Що забрали самовбивство?
Відсутній Винар. Грабовська.
Хоча
Грицан. Данило.
За.
Дудич.
Мене там мішати.
Кононов. Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович. Оліярник. Рожик відсутній. Попівняк. Поставитюк.
За.
Проданюк відсутній. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Фульмес. Чиж. Шаловило.
За.
Яценюк.
Все, вийти музики.
двадцять три. двадцять три за.
Рішення прийнято. Оголошується перерва на десять хвилин до дев'ятнадцять двадцять.